Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні прекрасний морозний лютневий ранок, і я вважаю, що самий час почати обрізати порічку. Тому хотів би поділитися своїм способом і декількома хитростями, основними моментами, як це можна зробити. Запрошую. Почнемо, звісно, що з основ. Порічки, як і смородину, обрізаємо до сокоруху. Це можна робити від кінця листопада, як рослина скине листя, і аж до кінця лютого. Бажано встигнути до того, як почнуть набухати бруньки, а тут набухання бруньок відбувається дуже рано. От вистачає буквально пару таких сонячних днів, температури вісім-десять градусів, і вже рослина йде в ріст, і вже ми не встигли. Чому важливо обрізати до сокоруху? Та тому що коли розходяться вже поживні речовини по гілках, і ми їх потім обрізаємо, от виходить, що ми просто видаляємо поживні речовини, які розійшлися по деревині. А якщо б ми обрізали швидше, ми б могли цього уникнути. Перейдемо безпосередньо до обрізки і буду пояснювати деякі моменти, свій спосіб і так далі. Ми підійшли до куща, що обрізаємо в першу чергу. На відміну від смородини, на порічках можна залишати старшу деревину. От на смородині залишають переважно однорічні пагони, дехто залишає ще дворічні і трирічні, але на порічці ситуація зовсім інша, тут можна залишати набагато старші пагони аж до п'ятого року. Е, на відміну від смородини, смородина закладає от, е, хорошу бруньку тільки на такому молодому пагоні, від низу до верху. Далі вже брунька відходить на периферію, відходить, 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 і вже немає сенсу залишати старі пагони, треба їх обрізати. На порічці зовсім все по-іншому. Тут пагін закладає от бруньку практично на всю довжину пагону, навіть якщо він старий, за умови, якщо він має доступ світла. Ну, не від самого кореня, але як бачите, от такий пагін має дуже багато плодової бруньки, тут є дуже багато плодової бруньки, тут практично вони всі вкриті плодовою брунькою. На смородині такого ми би не, не отримали, ми б отримали тільки плодову бруньку десь тут і, можливо, от одну-дві тут. Все. А на порічках ні, на порічках ми просто е, мусимо омолоджувати, уникати загущення, видаляти ушкоджені і хворі гілки. Але можна залишати трішки старші. І який тут алгоритм дій? Ми підходимо до куща, і я спочатку оглядаю, дивлюся, вибираю найстарші пагони, ушкоджені пагони, можливо, якісь хворі пагони, і пагони, які дуже загущають все, всю картину загальну. Дивимося, от, як ви бачите, тут є е, оцей пагін ніби найтовщий, але він росте вверх, він нікому тут не заважає, він дуже потужний, має велику закладку бруньки. Натомість ми маємо інший пагін біля нього, пошкоджений, старий, брунька не так закладається, він заважає цьому пагону, тому цей все-таки потужніший залишимо, він тут, він досить молодий, хоча він виглядає на старого, він досить молодий. Давайте видалимо цей пагін, що біля нього. От. Таким чином. Потім все, звісно, що підкоригую. Далі оглядаємо кущик, що тут у нас ще є цікавого. Е, маємо загущення в цьому місці, тут.
Передній бік почистили, там практично роботи ніякої не було. Е, може ви звернули увагу, тут в мене на порічках є шпалера. Це дуже урожайний сорт, на кожному з цих кущів я отримую десь приблизно п'ятнадцять-двадцять кілограмів урожаю, залежно від року. Е, і нема сенсу на них більше робити обрізку сильнішу, брати менше урожаю, тому що високоурожайний сорт і, от, і вже досить старий. Вже я не знаю, скільки цим кущам років. Як бачите, в цьому місці тут треба трішки попрацювати, тому що є загущення. Є загущення сильне, от в цьому місці особливо, середина трішки загущена, і я бачу, що тут треба видалити два пагони. Оцей пагін, він дуже загущає. Давайте ми його легенько знизу попробуємо підрізати, щоб не пошкодити молодняк. От таким чином. Потім все легенько порівняю знизу. Зараз, зараз, зараз. От, бачите, наскільки більше робиться місця тут. Наскільки більше робиться місця зразу. І бачу тут ще два пагони, кандидати на виліт. Наприклад, який оцей пагін тут дуже загущає все. Дуже загущає картину. Таким чином, бачите, наскільки зразу все починає виглядати чистіше. Цей пагін, цей пагін можна, можна забрати. Можна його забрати тут. Я б сказав, навіть треба його тут забрати. Хоча є шпалера, але все-таки загущення допускати не варто. І ще один у нас тут є пагінець, який ми заберемо. Хоча, як бачите, мав хорошу закладку бруньки, все, але ну, нам головне уникнути загущення. Дуже хороший пагін був. Багато урожаю на ньому, але забрали. Жаль, не забираємо. На порічках, як і на смородині, видаляємо до двадцяти п'яти відсотків всієї маси от вегетативної, тобто деревини. Більше видаляти не бажано, тому що кущ може отримати стрес. Якщо кущ був дуже запущений, руками не обрізався, можна видалити до третини. Більше видаляти все одно не бажано. Якщо потрібно омолодити дуже старий кущ, робимо це впродовж декількох сезонів, трьох, чотирьох, п'яти сезонів. Не зараз. Як бачите, в мене тут кущі спарені, один з одного боку, другий з другого. Цей кущ був тут перший, я другий розмножив від нього, просто прикопавши пагін, і бачите, як гарно пішов. Вже не відрізняється практично нічим від цього куща. Е, десь років це було, може, п'ятнадцять тому, плюс-мінус п'ятнадцять років тому. От. Е, тепер обріжемо ще також цей кущ, тим, таким самим правилом. Тут робити практично нема більше нічого. Видаляємо тільки загущення. Дивимось, де тут є. Бачите, тут є роздвоєння. Можна забрати цю гілку тут. Вона зразу робить нам скільки місця, бачите, от. Е, тут переплетення, можна зараз буде щось, в принципі. Давайте оцей всередині пагін. Переведемо на молодший. Можна переводити, звісно, що пагони на молодші. Навіть бажано це робити, якщо є з чого вибрати. От. Сухий пагін повністю, так, сухий. Видаляємо, навіть не треба нам інструмента. Ем, Такий кущ порічки набагато легше обрізати великим гілкорізом, сучкорізом або сучкорізом середнього діаметру. Не бажано робити це е, звичайним садовим секатором, тому що інструмент, звісно, що псується. Все-таки трішки отакий такий великий пагін, навіть вже два-три сантиметри в діаметрі, все-таки вже завеликий для звичайного секатора. Таким чином видаляємо, що тут ще в нас можна видалити. Тут ще є також досить серйозне загущення з цього боку. Давайте все-таки видалимо той, що ближче і сильно лягає вже на нашу шпалеру. От один пагін ми маємо тут. Як видаляєте, дуже добре слідкуйте за тим, щоб не видалити ненароком молодий пагін, який знаходиться близько знизу до старого пагона, який ви видаляєте. Дуже добре на це звертайте увагу. Таким чином, обійшли кущ з іншого боку, тут е, є велике загущення, хотів показати крупним планом. Таким чином, бачите, маємо тут один пагін старий, його переводили вже на омолодження, на молодий пагін, тому вже його можемо повністю видалити. Далі, далі, далі. Тут є дуже хороший плодоносний пагін. Е, маємо ще також біля нього ще один хороший плодоносний пагін. І що ще? Знизу тут, ем, давайте що зробимо? Давайте ми повидаляємо ці пагони, які ростуть нам вже за юрисдик-, за юрисдикцію цього куща. От таким чином. І можна цей молодий не видаляємо, його просто вкорочуємо, цей, цей лишимо. Нехай нам тут росте. Це якийсь такий не дуже е, щось собою представляє. Молодий виводимо наверх. Нехай росте вверх. М- Це вже також задалеко пішло, видаляємо повністю, хоча й молоде. І оглядаємо кущ ще візуально, чи немає ніякого пошкодження і так далі. Е, є ще трішки загущення, можливо, оцей пагін можна видалити. О, таким чином. Він вже сильно загущав крону. От. І тепер мені, і тепер мені тут ситуація подобається вже набагато більше. От таким чином ми омолодили кущ, один і другий, і залишили дуже велику частину на ньому, на них урожаю, як бачите. Також, е, я тут ще звернув увагу, у мене є деякі пагони, які вилізли за шпалеру, можна їх повернути отаким чином. Е, всі потужні пагони не забираємо, звісно, що це наш урожай. Молодим дали місце для росту, е, уникнули загущення, видалили хворе, старе, сухе і так далі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, заходьте на наш канал, там знайдете ще більше корисних відео. Всі посилання залишимо в описі. Дякую за увагу. Побачимось!